Дивитись на пейзаж як на форму енергетичної взаємопраці природи, людини, почуттів, емоцій. І тому вони мають форму узагальнення. Це узагальнення дає саме почуття, а не конкретизацію гілочок, стовбурів, камінчиків. Корженко він дійсно людина, яка <clears throat> вміє, знає, як передати професійні знання, а найголовніше, як передати ту національну емоцію, яка може сформуватися тільки на території цій землі, на якій ми живемо. І тому він дуже глибоко пов'язаний з творчістю і Тетяни Ніловни Яблонської. І як професор, і він і сьогодні працює як професор, ця людина все-таки знає, як цей зв'язок підтримувати. І тому, говоря про книжки про ці взаємозв'язки, безумовно, йде питання про те, що як ми вибираємо вчителя, вчителя ми вибираємо за покликанням внутрішнього стану. Ну, я думаю, знаєте, визначати одну конкретну людину, чи дві, чи три, тут питання стоїть ширше, тенденції. Які тенденції художників, які мені приємні, які я сприймаю. Це коли дійсно людина з його почуттями, з його емоціями не залишається за бортом цього світу. Бо багато дуже картин, які мають реалістичні, натуралістичні чи інші якісь напрямки. Є все, є і речі, і люди, все, а втрачається саме головне, що дає це людині від Бога, це почуття.
Перший випуск, який відбувся, це було давно вже, 25 чи 30 років назад. Всі діти, 15 учнів, які я вів клас, всі поступили в вищі навчальні заклади, всі їх закінчили, працюють художниками, архітекторами. А головне, що вони сприймають закони краси, любові, незалежно від того, навіть яку професію вони на сьогодні там опанували. У році закінчує 11 клас, ще здає ЗНО, але вона готується поступити в Академію мистецтв, на графічне відділення. Значить, ну, вона багатопланова, вона у нас і співає, і на музичних інструментах грає, вона хоче і режисером стати, і психологом. Це Полтавщина. От Полтавщина дає радість, емоції, там палку в землю і там дерево проростає. Тобто оцей енергетичний поток такий сильний. Значить, робота, яка кримського напрямку, теж ще не дописана, спілкування дитини з світом скель, повітря, води, тобто така медитація, можна сказати. Що Київ це є джерела, духовне джерело для всього євразіатського світу православного, значить, Печерська лавра.